Шукаємо вантаж на конкретному прикладі. Наразі у нас в Техасі треба виконати завдання по перевезенню бавовнозбирального комбайну. Шукаємо на ринку перевезень. Маємо 10 замовлень по 5 на кожній вкладці. Це нас, наприклад, не влаштовує, у нас немає необхідного маршруту, який йде в межах штату. Що ми можемо для цього зробити? Ми купуємо для причеп, який необхідний для перевезення. Заходимо в гараж, або одразу купуємо його, або обираємо, якщо воно вже у вас є. У мене вже був куплений до цього настил. Обираємо його і беремо. Так. Ось так у нас виглядає. Перший раз у вас з'явиться напис "Ринок вантажів", що він вже розблокований. І йдемо до нього. Тепер знову фільтри прописуємо необхідний нам вантаж. І як бачимо, у нас з'являється 14 вкладок з по 5 маршрутів на кожній, того у нас 70 маршрутів для перевезення. Це в 7 разів більше, ніж нам пропонував ринок перевезень, де точно можна буде знайти те, що вам потрібно.